А уявіть, що у вас зараз є гроші та можливість відкрити бізнес. Чи зробили б ви це?
М, Вряд чи ні.
А чому?
Ну, ми ж самі розуміємо, що у нас відбувається зараз в країні. Війна. І, мабуть, це трошки притримало б. Я думаю, у кожного справа особиста, але, але ну, як бізнес я розумію, що це ем, <clears throat> капіталовклади, що це не розвиток, ну, так само налогоплательщики, і це так само е, розвиток нашої країни. То з якого боку подивитися? <laughs> Однозначно я вам не відповім.
У меня он и так есть.
Какой?
Бизнес, м, недвижимость, а- авиакоординация. Здесь боюсь. <laughs> С другой стороны, нет. М, Я не собираюсь уезжать.
Не знаю, наверное, сейчас на данный момент точно нет. Но понимаете как, ну надо, ка- вообще-то, конечно, надо. Жизнь-то продолжается, война войной, как говорят, а жизнь продолжается. Будем надеяться на лучшее. Поэтому надо что-то делать в этой жизни, к лучшему, чтобы было.
Так, звісно. Чому б і ні? Який? Ну, кафе відкрити, ресторан. Треба, звісно, треба розвивати. Навіть в таке, е, ну, в таке, в таку годину нашу нелегку треба розвивати бізнес, звісно. Чому, чому відкладати це на після війни?
Звісно, би зробила. Навіть не знаю. Може, якусь студію відкрила би, може, якийсь магазин. Не знаю. Я про це не думаю. Я вважаю, що це особиста думка і ситуація м, в плані положення діл кожного. Ну і відповідальність кожного. Якщо ми будемо слухати е, один одного, ці е, совєти, самі собі посоветуйте, будь ласка.
Та ні.
А чому?
Ну, зараз це дуже нема сенсу. Вони герої, <laughs> вони молодці. Ну, якщо ну не знаю, де вони беруть ці гроші, що вони можуть собі це дозволити.